Друзі, сьогодні у нас в роботу залітає топова квартирка. У нас е, все в біленьких тонах, у нас Ж К Львівський затишок, у нас е, шістдесят шість метрів квадратних. Подивіться на цю білосніжну королеву. Класна реальна квартирка. Все повністю новесеньке, люди тут взагалі не жили. Пожили, можливо, десь тиждень. Все реально новесеньке, збережене, ну, тупо нова квартира, тільки за- закінчений ремонт. Тут у нас така е, лоджія, у нас є в кожній кімнаті по кон- кондиціонер, тут у нас Mitsubishi, вихід у нас е, вікна, тут, пан- бачите, такі панорамні вікна, вихід на поле і на е, Петрівський квартал. Е, Вона розпашоночка, додаю. Тут величезна така кімната, тут в кожній кімнаті кондиціонер, телевізор, бачите, шафа також є, все в біленьких тонах, е, все новесеньке, реально не тронуто. Е, В нас е, в- тут такий санвузол, тут у нас душова кабіна. Е, Тут витяжечка, все біленьке, теж білосніжне, є гігієнічний душ, е, санвузол. Тут, бачите, такі душова кабіна теж все в новесенькому стані, типу навіть не працювало нічого. Реально величезна, десь, мабуть, метр двадцять, от реально велика. Е, Вмістительна, реально вмістительна. Все біленьке, є полотенчик електричний. Тут, бачите, вона з сигналкою, з подогрівами полів, реально запакована. Е, Тут спальня е, батьківська, теж все, бачите, в таких е, кофейних тонах, свіженьке, біленьке. Вид е, спальні це є в нас у двір. Ось так це все виглядає. Тут у нас третій поверх, чотириповерхово, бачите, ось, ну, реально на парковочку вид. Е, Теж кондиціонер, е, також телевізор. Е, Тут зона е, макіяжного столика, ну, все реально залишається, все, як ви бачите на фото, на відео. Е, Вона повністю новесенька, ще раз повторюсь. Проходимо далі. У нас прихожка. Ось тут така зона для верхнього одягу, а також, бачите, є комод. Ось тут це все роз- е, тут ще дуже все розумно зроблено, зроблена гардеробка. Ось сигналка, тут гардеробочка. Бачите, тут вони засунули сюди пралку, бойлер. І в нас холодильник взагалі хай-тековське рішення, типу він фактично в е, гардеробці, а, в- е, а реально він на кухні. Ось тут таке місце, ну реально дос- достатньо. Прикольно придумано, місце не гуляє. Показую вам серце цієї квартирки. Це у нас кухня. Ось у нас підігрів полу. Це у нас на кухні з'єднана плиточка, бачите, все білосніжне, реально класно грає. Е, Все новесеньке, бачите, столешниця, запарились, купили камінь. Реально двушку потратили, розумію. Е, Тут у нас сан е, цей ко- котел. Ну, подивіться, він реально нульц. Тупо нульц. Походу, ще не включали даже. Е, Квартирку під- піддаємо під, продаємо під будь-яку програму, не проблема. Також кондиціонер є на кухні. Тут їх реально три. Три кондьора і три телевізора. Ось бонус, плюс, бачите, ще один кондьор. Подивіться, що придумали з холодильником. Тут реально хай-тековське рішення. По факту його нема. Реально тільки одні дверці, реально він схований в гардеробці. Посудомойка, все новесеньке, бачите, воно реально навіть не включалося. Так що ось така у нас кухня класна. Кому цікаво, розглядаємо будь-які програми. Квартира більше, ніж три роки. єОселя, звісно, не проходить, ну, більше десяти років без проблем. Так що, кому цікаво, запрошую вас на перегляд. Дякую за увагу, до побачення.